На кону стоятимуть чемпіонські пояси у надважкій вазі WBO, WBA, IBO та IBF. У суботу, 26 серпня, чемпіон світу з боксу в надважкій вазі, українець, уродженець Сімферополя Олександр Усик битиметься проти британця Даніеля Дюбуа. Протистояння відбудеться у польському місті Вроцлав на Тарчинській Арена. Саме ці пояси і захищатиме наш співвітчизник. Бій Усик – Дюбуа розпочнеться орієнтовно близько 23:00 за київським часом. Усик – Дюбуа – послужний список боксерів. В активі 36-річного Олександра Усика 20 перемог, з них 13 нокаутом у 20 поєдинках. 4 з них він провів у хевівейті. До цього український атлет був у першій важкій вазі. Свій перехід у надважку вагу Усик розпочав із двобою з американцем Чазом Візерспуном у жовтні 2019-го, над яким здобув перемогу в сьомому раунді. Другим опонентом українця став британець Дерек Чісора в жовтні 2020-го, перемігши агресивного супротивника, який переважав за габаритами, Олександр Усик здобув свій перший пояс чемпіона світу у важкій вазі однієї з найпрестижніших та найбільших у світі організацій професійного боксу WBO. Востаннє наш чемп виходив у ринг в серпні 2022 року, коли в реванші переміг британця Ентоні Джошуа. Тоді Усик захистив усі найпрестижніші титули надважкої ваги, які відібрав у Ейджея у вересні 2021-го. Це WBA, IBO та IBF, а також завоював вакантний пояс журналу «Ринг». Пояс WBO в Олександра вже був. Нагадаємо, Ентоні Джошуа у квітні 2017 року здобув перемогу над українським видатним боксером-суперваговиком Володимиром Кличком, який у листопаді 2015-го поступився усіма своїми поясами WBO, WBA Super, IBF, IBO та Ринг, якими він володів протягом 9 років британцю, скандальному боксеру Тайсону Ф'юрі. Усик всі ці пояси знову повернув. У послужному списку 25-річного Даніеля Дюбуа 19 перемог, 18 нокаутом і єдина поразка. Артем Каня, редакція «Обозреватель».